У дві тисячі двадцять шостому році модернізований Ан тридцять продовжує залишатися на службі Повітряних сил України, виконуючи важливі розвідувальні та картографічні місії. Попри свій вік, літак отримав друге життя завдяки оновленій авіоніці, сучасним навігаційним системам та покращеній енергоефективності двигунів. Його нові можливості дозволяють проводити точне аерофотознімання та спостереження навіть у складних погодних умовах. Сучасна цифрова система обробки даних дає змогу оперативно передавати інформацію в реальному часі на командні пункти, що значно підвищує ефективність розвідки. Ан тридцять тепер також здатен взаємодіяти з безпілотними системами, створюючи спільну мережу спостереження для моніторингу кордонів і районів бойових дій. Екіпажі, які працюють на оновленому Ан тридцять, відзначають комфортніші умови роботи та зниження навантаження завдяки автоматизованим процесам керування польотом. Важливу роль у модернізації відіграли українські підприємства, що продемонстрували спроможність виготовляти сучасні системи власними силами без зовнішньої залежності. У дві тисячі двадцять шостому році цей літак став символом технічної стійкості та адаптації України в умовах війни і технологічних викликів. Ан тридцять – це не лише інструмент спостереження, а й доказ того, що українська авіаційна школа зберігає потенціал розвитку та здатна інтегрувати інновації у вже перевірені машини.